Всім привіт! Вітаю на новому відео і починаю його із розпаковки дитячих книжок. Минулого разу я казала, що на сайтах книжкових вже активно почали продавати книжки на святкову різдвяну новорічну тематику, тому я зробила замовлення. Замовляла я на сайті Дітмір, дивилася, порівнювала ціни, скажімо так, на книжечки, які я замовляла на різних сайтах, але вирішила, що там мені буде найкраще по ціні. Мені приїхало не все, але я зараз покажу із новорічною тематикою, чи з різдвяною, точніше, книжечки, можливо, комусь зараз це буде на часі. Почну я з цієї книжечки, вона називається «Різдвяний привіт». Я на неї бачила огляд в інстаграмі, і вона мені прям дуже сподобалась, тому вирішила її замовити. Це не просто книжка, це книжка-панорамка, як бачите. Коли ви її відкриваєте, ви бачите ось такий ефект. У мене в дитинстві була така одна чи дві книжки, вони мені подобались. Я сподіваюся, що Льові теж ця книжечка сподобається. Великий плюс, що мало текста і яскраві оці картинки, ілюстрації. Я не впевнена, що вона у нас прям виживе цієї зими, але я думаю, що певні емоції, чудові емоції у моєї дитини будуть від цієї книжки. Замовила ще книжечку із серії «Моє будівництво», ось таку на святкову тематику. Я подивилася, що чомусь ось саме ця книжечка святкова, вона зазвичай коштує дорожче, ніж інші книги цієї серії. Чомусь мене це дуже здивувало. Але у нас є одна книга, Льові вона дуже подобається, ми її кожен день майже читаємо, тому я думаю, що і ця книжечка теж має бути у нас в пріоритеті на свята, ну і взагалі на зимовий сезон. Я на це сподіваюсь, принаймні. Далі ось така книжка «Різдво у великому дереві». Це книжка з віконечками, вона велика, вона формата А4. Віконечки є на кожній сторіночці, я не буду відкривати їх, то ми з Льовою зробимо. Великий плюс, що багато героїв і знову мало тексту. Льові зараз не подобається, коли тексту багато, тому в пріоритеті у нас саме такі книжечки. Ось така вона. Я бачила теж на неї огляд, мені сподобалось, тому і замовила її. Замовила ще ось таку книгу. Це я замовляла на пробу, скажімо так. Льова у нас зараз фанат «Щенячого патруля».
Тому хай буде така книжечка. Ще дві книжки мають прийти, вони теж про щенячий патруль, але вони тонші. Ця дуже цікава, яскрава. Я чула відгуки на ці історії п'ятихвилинки, що вони начебто дітям подобаються, тому будемо читати, будемо <laughs> дивитись, як це буде у нас із Льовою. Ми сьогодні їздили у торгівельний центр «Караван», що у Дніпрі, зайшли у Sinsay і зробили деякі покупки. До чого я це все кажу? Пару днів назад я зробила вже замовлення на сайті Sinsay, і воно до мене зараз прямує. І от що хочу сказати, те, що мені здавалося не дуже цікавим онлайн, мені дуже прямо сподобалося в житті. Зараз покажу покупочки, що все ж таки ми з собою забрали з магазину. По-перше, ось ця чашка. Я не знаю, чи бачила я її на сайті, але вживу вона мені настільки подобалася, що я вирішила, що хочу саме її з собою забрати. До речі, ціна була в неї 149 гривень. Ось цю чашку вибрав собі чоловік, така вона, ну, трохи смішна. Ціна була 169 гривень. І ще якісь чашки, уявляєте, я замовила собі і вони їдуть. Але то нічого, бо нещодавно виявилося, що у нас замало чашок, особливо коли приїжджають гості. І ще, як виявилося, у Sinsay зараз дуже класні знижки на гарбузики, тому кому ще треба, поспішайте. Ось дивіться, ось такий гарбузик, цікавенький, такий зелений, ціна 19 гривень. Ну класно ж. А ось цей такий в'язаний, ціна ось, бачите, 59. Як на мене, ціни дуже класні, купляти гарбузики можна і купляти за таку ціну. Тому, кому потрібно, як я вже сказала, поспішайте. Ну і вирішила, що треба Льові ще купити ось такий комбінезон. Мені він дуже сподобався сам по собі, дуже класна тканина, така, знаєте, цупка, і таке враження, що це грязепруф, хоча я не впевнена. Ціна у нього ось 700 гривень. Взяла ось такий розмір, це якраз зараз на Льову. Не хотіла я брати, щоб він був занадто на нього великий, не знаю чому, але ось так от. Льова ще його не бачив. Це, звичайно, не щенячий патруль, але сподіваюся, що йому сподобається. Мені точно подобається, бо зараз кожен вихід на вулицю – це у нас мінус один комплект одягу, а коли ми гуляємо двічі на день, то це мінус два комплекти. А це ще й такий, як на мене, ну, досить теплий комбінезон, мені здається. А якщо, ну, вдягати якусь флісову піддьову, то взагалі на мінус теж він класно буде для дитини.
Дивіться, яка у нас сьогодні класна погода. У нас сьогодні досить тепло, сонячно і вітерець такий теж дуже теплий. Тому сьогодні хочу максимально часу провести на вулиці і вирішила почати з того, що здуваю зараз листя з газону з трави дуйчиком. Насправді листя ще буде падати багато. Ось дивіться, у нас майже нічого не опало, як мені здається. Але все ж таки це буде краще, аніж потім здувати, збирати абсолютно все листя, яке впаде. Поки гуляла з Льовою, тут побачила, яка у нас гарна ця черешня. Дивіться, яке цікаве листя. Я ніколи не звертала увагу, думала, воно просто жовтіє. І на інших черешнях у нас воно дійсно просто жовтіло. А тут така краса, я просто була в захваті. У минулому відео я просила вас поділитися своїм досвідом, як ви плануєте святкувати новорічні та різдвяні свята з вашими дітками, чи будете організовувати адвенти. Дякую тим, хто поділився, було дуже цікаво. Так от, у той же вечір мені в інстаграмі випадає сторі профілю «Мама грає». Там мама розказує, як вона минулого року організовувала адвент-календар для своєї дитини разом із новорічними завданнями. І, як виявилося, ці завдання у неї можна купити, там, такий типу електронний зошит, <laughs> назвемо це так, і там 90 завдань. Ціна була 100 гривень. Це не реклама, якщо що, просто ділюся. Я придбала цей зошит і вже вибрала ті завдання, які хочу найближчим часом роздрукувати. І вже з кінця листопада думаю, що почнемо з Льовою їх робити. Зараз я вам їх покажу.
Як я вже сказала, завдань там, здається, 90, і ось такі, дивіться, я хочу роздрукувати спеціально для того, щоб робити їх із Льовою. Я тут вибрала щось близько, здається, 40 завдань. Як на мене, досить цікаві. Вони прості, такі, знаєте, що дитині не буде сумно і довго їх робити, але, як на мене, вони цікаві, саме от цікаві. Я на днях їх роздрукую і потім вам покажу трошки ближче.
І, до речі, в профілі в цьому «Мама грає» є закріплена папочка, називається, здається, «Адвент». І там мама показує кожен день Адвенту, як дитина робила ці завдання, які там завдання. Тому можете переходити, дивитись і самі придумувати своїй дитині щось подібне. Я думаю, це дуже класна історія для натхнення.
Уявляєте, оця чашка, яка була куплена у Sinsay, не протрималася у мене і доби, і дала ось цю тріщину, ось із середини. Хоча, коли купляла її, тріщини не було. Тому вирішила, буду наступний раз у місті, заїду в якийсь інший Sinsay, куплю якусь схожу чашку або таку саму. А, до речі, до мене сьогодні має прийти ввечері посилка, теж із Sinsay. Можливо, там якась теж буде чашка, яка мені припаде до душі, але ось ця мені дуже прям подобається.